Слава Ісусу Христу! От зараз я заїхав в село Трійця до Лесі, бо Романа нема, приїхав до Лесі. <laughs> Е, друзі, до вашої уваги такий лошак, красень, син Гермеса,
Йде, йде на камеру.
на продажу. Бррр, ходи, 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 ми тебе файно покажемо. Е, дивіться, які у нього груди, гарна широка грудниця, гарні коліна, ноги рівненькі. Дивіться, кістка. Кістка так як
Трохи затручували.
тата, тут без варіантів, гарна, прррр, спокійний.
Задні ноги які.
Дивіться, ноги, мечки крукісі.
Йдем роби, що хочеш, іди. О.
Спокійний дуже, доглядає дружина, бо Романа нема.
О. Маса як хочеш, роби, що хочеш. Ну, то напроти мене.
Напроти тебе ні уроку, тьфу би був здоровий. Е, кілько йому є? Чотири місяці, так?
Чотири буде, восьмого
Чотири місяці буде восьмого вересня.
вересня.
Гарний вороний, трохи шкодник, бо лазить городами, йде туди в кукурудзи. Е, дивіться, лошак на продажу є. Ціна.
Тисячу забрати і без торгу.
Е, ціна тисячу доларів, так аби не годитися, не...
Дурної не дзвони.
Та, дурної не дзвонити.
Потім приїхали, подивилися, забрали і поїхали.
Я лишу, лишу номер е, Лесі в описі. Будете дзвонити і собі домовлятися.
То, то думають, що він кусає, він не кусається, він так бавиться, бо мені писали, що він кусається, і він не кусається, він так як лоще.
Треба. Всі грай, то так всі лощета. Це всі лощета. Ми зараз покажемо маму. Е, ціна тисячу доларів, так би забрати, хто дійсно є реальний такий купець, котрий дійсно хоче придбати. Е, доставка є, якщо треба, я можу перевезти вам в будь-яку точку України. Що будете дзвонити, так само я лишу свій номер у описі. Хто має свій транспорт, без, без проблем. Нема різниці. Отакий красень, син Гермеса і син Білки.
Біл.
Зараз покажемо білку. Гарний, великий лошак, високий. Гермес був великий кінь. Що тут без, без варіантів. Кобила вона є гарна мама, дає гарні лошата. Спокійний. Дивіться, розкол його. Пар, файний розколений зад. Довжина. Ну, лошак вартий уваги. Дивіться, коліна грубі, ноги рівненькі, нема ніяких дефектів. Чекай, щось має біле.
Тут має зірочку, таку, як у мами.
Має таку зірочку на чолі, більше нема білого нічого.
Вартує уваги, хто би хотів. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Трійця. Номер буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Бо для Лесі трохи заважко. Є ще дві кобилі, зараз покажемо. Є мама. Його називається... Ще раз.
Білка.
Ні-ні, лошак.
А, Султан.
Лошак називається Султан. <laughs> Казав Роман Гула. Чи як?
Він давно цього не чув.
<laughs> Гарний, е, такий вже вілінусі, взяв свій колір.
Так.
Він є вороний. Трошки вигорів на сонце, але то нічого страшного. Дивіться, діти ходять, дуже є ручний.
Та так.
Тут без усяких приколів, щоб він щось скакав, цього нема.
Ну, я кажу, це взагалі один. Бери, роби, що хочеш. З ним, що хочеш. Ну таке, ногу ще не раз би ще важче, ще не вчила його це робити.
Ну, та це так, це лоша. Але в загальному він є дуже чемний, спокійний, бачу.
Так.
Має висоту гарну на свій вік, довжина, ну тут без варіантів, що.
Та я думаю, він на свій вік дуже високий.
Так, та, то Гермес був великий кінь.
Ну. Не буде, буде нам.
Так, а Лесь, якби щось прямо не продався, то буде, буде сі тримати, бо за будь-що теж сі не віддасть, бо це є великий труд. Платили за жеребця, чекали, очікували, що тут нема що розказувати, бо всі це розуміють, що це є труд. Хто хоче мати, той має. Хто не має можливості, щоб уродився у когось такий, то може собі придбати. На майбутнє може бути жеребець для паровки, для роботи.
Настя.
Пр, пр, пр. О, ох, файно стоїш. Файні рівнесенькі груди. Ну все, до ріду. Ну що?
Та ручний, я кажу, він йде до всіх, він все одно.
Та, він йде зачіпатися. Файний високий лошак. Пр. Ти гула. <laughs> Отакий лошачок. Іду покажу вам його маму.
Він теж йде показати <laughs> свою маму.
Пішов. Так, мама білка. Жеребна від самурая. Підтверджено У З Д.
Ну, вона так якби його ще не, не годувала. І то.
По ній не видко, вона сета така, як, як піч. Гладосенька сета. Зерна не даєш взагалі ніяк. Так, я,
Раз у тиждень даю, бо каже Ромко, щоб йому коні не похудли.
я тебе... Ага. <laughs>
Так. Так що мушу, мушу давати.
Мусиш давати. Я тебе показав. Йди вже геть, най покажу маму. Е, кобилу багато вже разів ви бачили. Отака його мама. Дає гарне потомство. Є вже гарні по ній жеребці, котрі запрягаються, роблять роботу, вже криють кобили.
Е, саме перший лошак від неї у мене у селі.
А.
Мого ненашка.
То вона мала що? Лошичку мала чи не мала? Да, мала, так?
Мало. Ну, Юра лишив собі.
Ага, так, як то вона? Ну, та, та.
Та, та, по герою. Я забув, як вона се називає. Рі... Рікша, по-моєму.
Та, видиш.
Та, то є, Юра лишив собі.
Ти теж.
Файна кобила, ну.
Лошичка там кобила.
Отакі, друзі, справи. Це є, нагадую, мама лошака. Жеребна по самураю. Ну і три коні. Зараз покажемо, ще одна кобила є через то, у зв'язку з тим, що Романа нема, Лесі трошки важко і лошак продажній. Тут ще є така молода кобила, два роки минуло.
Ні, тринадцятого вересня було.
А, вересня, точно, так, так, чекай.
тринадцятого вересня.
Так, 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 так. Е, вереснева вона, та, їй зараз буде два роки.
А, їй ще буде
Це є дочка Барди і, і дочка е, барона.
Роля.
Зараз барон знаходиться у Уторопах. Отака красунька. Хто пам'ятає, я її показував. І на другий день буквально поїхав, привіз Романове сюди.
Ну, це така сама, як він, ручна.
Чемна, спокійна.
Спокійна.
Гарна, груба кобила.
Ну, вона ще росте, вона ще формується, ще, ще дитина.
Ну, та два роки це ще, та, це ще дитина.
Вона вже йде коло білки, вже вона буде за неї більша.
Ну, та по-любому, це молоде, що ти, два роки.
Ну, та вже ростом, певно, така, як білка, бо йдуть дві майже одинакові.
Гарна так само. Гарна грудниця, нога.
Ну, то що зуби тепер у неї цей во.
Тручи її зуби.
Так, вже втрутила, не знаю, чи тручи, чи втрутила. Казав Ромко, що вже є молоді.
Отака кобила. Коні дуже спокійні, адекватні. Це доглядає Леся, діти. Але, кажу, лошак продажній, бо лошак ходить городами.
Та ну добре,
Плюс, плюс кобила, кобила жеребна, що...
так, то таке.
Та, та й треба щось, все не можеш тримати, треба щось і продати.
Так, у планах таке.
Та, гарні коні, гарна коньва. Леся, тобі здоров'я. Романові теж, Роман не заробляє, а ти пастуш коні.
Добре, дякую.
То легше.
Та, о, це точно, ну.
То легше, як на роботі.
Ну, то так.
Ні, це є насправді великий труд. Чи коло коней, бо це треба дати води. Вони на привязі, пастуха нема.
Так, та да, такий пастух.
Це, це треба дати води, це треба перебити, забрати де сухолот, ну по-різному, як.
Я ціле літо як з дітьми ходила. Дітей в садок, а я додому в садок.
<laughs> Так, ну та це так є. Отака кобила. Чекай, називайся Рада.
Лада.
А Лада, Лада, о.
Лада. Але я їй кажу Ляда, бо мені так.
І я щось перше почув, що Ляда, ти хотів казати, думаю, я щось мов помиляюсь.
Ні-ні-ні.
Отака кобила.
Це яка жереба та.
Молода дочка Барди і барона.
Султан є трохи мордує.
Ну, та він мусить зачіпатися.
Ну.
Це, це не сестра, що він має повне право.
Ну, бідно побуває коло нього.
Е, це є дочка, е, це є онука Обами по татовій лінії. Е, по маминій лінії Олександрійка мама її. Отакі, друзі, справи. Так що нагадую, лошак на продажу. Від Білки знаходиться село Трійця, Івано-Франківська область, Коломийський район. Каже, що з тим, що мала би бути лошечка, та? Що вона така кругліша, як з ним була.
Кругліший, ну, не інакше живіт, але я не екстрасенс, будемо вийти, що Бог дасть, то буде.
Ну, та. Що Бог дасть, то буде. Це тут нема нічого страшного. Головне, що, що, що є. Дивіться, е, от як яка кобила бере. Один раз я привіз жеребця, і вона взяла за першим разом. Другий раз я привіз, то вона вже не хотіла стояти. Можна сказати, що ми її знасилували. Ну, бо так було.
Так було.
Ми таки так хотіли фест дуже сильно, е, щоб то було все добре. І бачите, першого разу, як яка кобила, так само Наталію Березові я віз один раз.
Ну, вона
Відвіз, все, зробила У З Д, кобила жеребна. А є варіанти, що по три-чотири дні тримаєш кобили, криєш і все рівно перегулюють, щось їм не так. Але люди ставляться з розумінням, всі це розуміють, що не враз так усе є, як би всі бажало. Отакі, друзі, справи. Так що, Султан, ходи, я тебе ще раз поков.
Султан.
На.
Ходи.
Ходи, маленький. Отакий, друзі, лошак. Син Гермеса і Білки на продажу. Хто бажає придбати, номер буде під відео у описі. Дзвоніть.
Ну, він на кобили який.
<clears throat> І дивіться, проти кобили. Він, я думаю, що якби був до осени, то він кобилу дожене. Має дуже гарну дійсно висоту, що тут без, без варіантів. Ціна тисячу доларів, так, щоб забрати.
Дурної не дзвонити.
Так, щоб не займали час, хто не має тисячу доларів, не готовий дати ці гроші, щоб не займали час і не, не тратили свій час і Лесин. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення. Всім гарних продажів та покупок.